В ефірі новини на ДніпроTV. Я Орина Яяєва. Вітаю. дев'яносто три ракети та майже двісті безпілотників. Ворог завдав масованого ракетного удару по об'єктам енергетики та цивільної інфраструктури. Під прицілом опинилися Івано-Франківщина, Тернопільщина, Львівщина, Харківщина та Чернігівщина. Внаслідок терористичної атаки без світла одночасно залишилась половина населення України. Більше про наслідки розповімо у наступному випуску о вісімнадцятій. Армія Р Ф найближчими днями може знову вдарити ракетою «Орешник» по території України. Про це під час брифінгу підтвердила заступниця речника Пентагону. За її словами, Р Ф має намір запустити ще одну експериментальну міжконтинентальну балістичну ракету. Водночас речниця Пентагону вважає, що повторний удар «Орешником» по Україні не змінить правил гри на полі бою. Все, що відомо на цю мить про ймовірне місце, дату і час, зібрали мої колеги. Докладніше у випуску новин о вісімнадцятій нуль нуль. Перевірка документів обернулась скандалом. У місті Самар поліцейські затримали Дмитра, ветерана Зе Ес У з інвалідністю, який у дві тисячі двадцять першому році став на захист України. Під час затримання поліцейські застосовували до нього фізичну силу, через що чоловік тепер не відчуває пальці на руці, яку понад рік намагався відновити після важкої травми на фронті. Обласна поліція вже проводить службову перевірку. Деталі у нашому сюжеті.
Сили у вас перша Б.
Таке запитання прозвучало від поліцейського на адресу Дмитра, колишнього військовослужбовця двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади під час затримання. Ситуація обурила не тільки самого ветерана, але й тисячі українців, які дізналися про це із соціальних мереж.
Ай, стан, не ламай руку мені, ти можеш бути чоловіком? Фух. Жестко, дай встану, оденешь наручники и поехали, хорошо? Ну, у мене рука поломана.
Конфлікт стався у місті Самар на Дніпропетровщині. Правоохоронці затримали ветерана Зе Ес У з позивним «Ямаха». На думку Дмитра, це було безпідставно, і він попросив документи у самих поліцейських. Цей крок обернувся конфліктом.
Е, Вони зупинили нас.
Е, проблисковим маячком без спецсигналу. Підійшов до нас, е, представився інспектор, старший лейтенант Романішвілі. Е, Романішвілі не показав своє посвідчення. Е, На питання мого е, батька він, на питання мого батька, що ми порушили, він відповів нічого, перевірка документів.
Чоловік став на захист України ще у дві тисячі двадцять першому році, а тепер і сам потребує захисту, адже рік тому на Харківщині отримав важке поранення.
Там же ж на відео він сказав, інвалідність яка у вас група? Я говорю, перша Б. Він сказав, на голову. І це вже мене взірвало, тут я не мав уже права просто стримуватися там і стерпіти. Я сказав то, що сказав, всі бачать, можуть чути це відео. Після чого я розвернувся і вже більше з цими злочинцями мені не хотілося спілкуватися. Я пішов до машини, отримав фізичний контакт в спину, мене повалили на травмовану праву руку, заламали ліву мені за спину, поставили коліно на голову. Це інспектор Романішвілі, залучивши другого інспектора, мені надягли кайданки. І на мої, я намагався якомога сильніше докричатися до них, що в мене я поранений сильно, що в мене зламана рука і що інвалід, для того, щоб мене не травмували сильніше.
Дмитро розповідає, що після дій правоохоронців не відчуває пальців. Чоловікові наступали на поранену ногу, на скроню, а також на іншу руку, яка теж має серйозну травму.
Піднявши мене, мене затолкали в машину на заднє сидіння, в мене не згинається нога після моїх поранень, і я просто не можу фізично сісти на заднє сидіння автівки. Е, але вони мене все одно, він мене сильно затолкував, туди толкав мені е, туди ногу. Я намагався докричатися якомога сильніше, сказати, посадіть мене на переднє сидіння, щоб я мог сісти. Доставивши мене туди у відділок, е, у відділку мене посадили в кабінет, мого відчима не пустили. Е, Відчим залишився під камерами, тому що вони його там в подальшому хотіли відвести в інший кабінет, мабуть, для того, щоб відеоматеріали сьогодні не потрапили у нас в соцмережі та, в принципі, в інтернет-пространство. Знаходячись там в кайданках, мені перетисли руки, можете бачити, дуже велика травма. Саме пробита була насквозь тут рука і вирвана велика кількість тут кісток, тут сухожилок, де місця з'єднання. Сюди мені натягли кайданки, ігноруючи те, що всі вони бачили, що я хромаю, вони бачили мою руку, тобто це не замітити дуже складно. Одягнувши мені кайданки, перетиснувши на мої зауваження, що мені тиснуть кайданки, не, теж ніякої реакції не було.
У телеграм-каналі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади гостро висловились на підтримку Дмитра. Підтвердили, що Ямаха служив у їхньому війську і з честю виконував обов'язки на передовій.
Ми не бачимо всю повноту картини, але причиною конфліктної ситуації стало високомірне спілкування працівника поліції. Тож, може, пора деяким поліцейським спуститися з небес на землю, отямитися і з повагою ставитися до людей.
За фактом конфлікту з військовим у місті Самар поліція розпочала службову перевірку.
Поліція Дніпропетровської області розпочала службову перевірку, щоб встановити правомірність дій наряду поліції на місці події. На час перевірки поліцейські відсторонені від виконання службових обов'язків.
Дмитро чекає на результати перевірки. Каже, найважливіше для нього – справедливість. Чоловік із болем згадує про побратимів, які віддали життя за Україну, і додає, що ніколи не очікував, що після фронту вдома його життя опиниться під загрозою.
Тому зараз я підтримую зв'язок з максимальною кількістю, з ким можу. І я нічого не можу сказати, крім того, що це, це найкращі люди.
Про побратимів з гордістю, а про війну з болем, адже до неї неможливо бути готовим. Каже, на фронті немає місця для слабкості.
Це смерть, в першу чергу. Це біль, велетенська біль. І це, я вважаю, що це дуже грязна справа. Це дуже складна і грязна справа. І виносить її зараз на люди, на наше населення, яке ми зобов'язалися захищати, ми приймали присягу захищати народ України.
Попереду на чоловіка, окрім складної реабілітації, чекає судова тяганина. Він вимушений боротися не тільки за повернення нормального життя, але й за справедливість. Сергій Скрипник, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.
Мріє повернутися на фронт. У ребцентрі Дніпра проходить лікування боєць Максим. Чоловік пішов захищати державу, коли йому було двадцять два роки. Попри молодий вік, пройшов найгарячіші напрямки. За спиною Максима контузія та отруєння. Втім, найстрашніше поранення отримав у травні цього року. На нього скинули вибухівку. Чоловік пройшов тривалу евакуацію, втім, врятувати ногу не вдалося. Наразі чоловік опановує протез та звикає до нового життя, а допомагають у цьому реабілітологи.
Я пам'ятаю лише спишку, я не чув. Як до цього, допустим, як скидали, я чув відстріл, чув там, допустим, десь її бачив, хоча б то співав. Це я не почув. Я так зрозумів, що вона прям скатилась мені під ногу, я тоді стояв в коліна. Я спочатку, ну, був без свідомості.
Більш детально про історію Максима ви дізнаєтесь у наступному випуску новин. Продовж ночі та зранку у Дніпрі комунальники долали наслідки негоди, розчищали вулиці та тротуари від снігу, обробляли дороги протиожеледними сумішами. В першу чергу працюють на найнебезпечніших ділянках, мостах, підйомах та спусках. Також очищають вулиці і тротуари, щоб забезпечити належний стан дорожнього покриття. Також через негоду у Дніпрі трапилась низка аварій, їх зафіксували на камери ситуаційного центру Дніпра. На передовій зіткнулись три автівки, люди не постраждали, проте на ділянці утворився затор. Ще одне зіткнення сталося на перетині Слобожанського проспекту і вулиці Петра Яцика. І все на тій же вулиці Яцика автівку занесло через сніг, що також ускладнило рух на ділянці дороги.
Якщо у вас виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини ДніпроTV є на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. На цьому у мене все. З вами була Орина Гіяєва. Пам'ятайте, світло всередині нас, а волю не закувати в кайдани. До зустрічі!
It's the arrival. I came in the league, went straight for the title. No time to idle. I'm finna get it, put that on the Bible. This is survival.